Добрий день, дорогі малята, любі хлопчики і дівчата. Настала зима, на дворі стало холодно, і сніговичок вирішив погодувати біля годівнички пташок. Скільки сніговичків? Так, один. Скільки пташок? Так, багато. Давайте разом полічимо їх. Зліва направо викладаємо синичок. Один, два, три. На нижню смужку синього кольору викладаємо снігурців. Так само зліва направо один снігурець під однією синичкою. Два, три. Скільки синичок? Три. Скільки снігурів? Три. Синичок стільки, скільки снігурів. Снігурів стільки ж, скільки синичок. Синичок і снігурів порівну. Дякую вам, дітки, за те, що допомогли мені порахувати снігурів і синичок, говорить сніговичок. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру День-ніч. Скажіть, будь ласка, скільки снігурців і синичок? Так, снігурців і синичок порівну. А тепер настає ніч. Закриваємо оченята. Відкриваємо оченята. Скільки стало синичок? Так, синичок стало на одну менше, а снігурців стало на одного більше. Ще раз закриваємо очки. Ніч. Відкриваємо очки. Скільки стало синичок? Так, синичок стало стільки, скільки снігурів. Скільки стало снігурів? Так, снігурів стало стільки, скільки синичок. Молодці! Сподобалась гра? А тепер, малята, давайте пограємо в гру «Веселі пташенята». В правій руці в мене горобчик, в лівій руці синичка. Наклювались зерняток пташенятка і Фрррр. Полетіли вгору. Потім полетіли вправо. Потім полетіли вліво. Потім полетіли вниз. Потім заховались за годівничку. Потім знову сіли вгору на годівничку. Малята, на цьому наше заняття закінчилось. Скажіть, будь ласка, кого ми годували сьогодні? Скільки було синичок і снігурів? Скільки стало снігурів і синичок, коли одна синичка полетіла? Чому взимку треба годувати пташок? Сподіваюсь, вам сподобалось, і ви разом зі своїми батьками будете кожного дня пригощати пташок зернятками біля годівнички. Вони вам будуть дуже вдячні. А зараз до побачення, до нової зустрічі!